Доброго дня, малята! Зараз я вам загадаю загадку, а ви уважно слухайте. Чи здогадаєтесь, про кого йде мова? І так, уважно слухаємо. Родич рака живе в морі, ходить боком. Про кого йде мова? Так, малята, це краб. А давайте ми його розглянемо. Зверніть увагу, діти, який він гарний наш крабик. Живе краб на морських берегах і харчується маленькими організмами і водоростями. Краб дуже швидкий, бо в нього багато лапок. Великими клешнями він може боляче щипнути, якщо його образити. А зверніть увагу, якої форми у нього тіло. Овальне, кругле. А якого кольору? Правильно, червоного. А зверніть увагу, що кінчики лапок чорні. Із яких частин складається тіло крабика? Тулуб, лапки і клешні. І ще зверніть увагу, що лапки і клешні однакові чи ні? Ні, ніжки у нього тоненькі і їх багато, а клешні дві, і вони великі. У краба дуже великі оченята. Ну що, зробимо такого гарного крабика? А для роботи нам потрібно велике коло і чотири маленьких круги такі. Ну і очки для нашого краба. Починаємо працювати. Згинаємо коло навпіл. Це буде тулуб. Згинаємо маленькі червоні круги навпіл. Це будуть клешні нашого крабика. Ну, і очки ми потім з вами приклеїмо. Починаємо, дітки. Тулуб. Намазуємо клеєм тільки з однієї сторони.
Це у нас море, а це пісочок. Так, клеїмо сюди крабика, <clears throat> тулуб. Тепер змазуємо клеєм клешні, одну частинку, другу. Так, приклеїмо очі. І намалюємо ось такі лінії, які з'єднуються клешні з тулубом. Намалюємо нашому крабику усмішку і лапки. Ось такий крабик у нас з вами вийшов. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята!